Вітаю тебе на своєму дивані вдома і на третьому випуску підзнятого бекстейджу. Саме такою назвою він буде іменуватись. В нас сьогодні культурна оборона в Хмельницькому. Сьогодні вона буде зніматися не моїми руками, а руками двох чарівних язв – Роксани і Оксани. Отож, welcome!
І ми сподіваємося, що сьогодні з Роксаною знімемо для вас крутий влог.
Або ні.
Ти влог знімаєш?
Так.
Нічого собі? Це тобі Максим сказав? Чи ти сама? А? Скажи. Оксана, тебе, я бачу, у тебе гарно вже виходить.
З Роксаною ми їдемо в різних машинах. Сьогодні мені випала нагода кататися з нашими гудзиками, кубіками, рубіками, операторами. Скажи, що класно, що мене взяли.
Офігенно, що тебе взяли. Правда, в тебе прищ.
Коротше, я на відосах буду сьогодні з'являтися саме так, тому що в мене дуже некрасивий прищ. Ми із сплящою красунею Вахничем. Вахнич, ти спиш? Назарчику, які очікування від поїздки в Хмельницький?
Це неймовірна, незабутня, прекрасна поїздка за відсутності тут, в цій машині Богдана Слепокори.
А хто тебе любив? Ой, хлопці.
Да, та нам тут їхати 100 метрів.
Готові, Саша?
Так!
Yes, капітан!
Ми єдині!
Мій малесенький Тернопіль.
Спеціальний репортер Макса Лопахтіна і знімаю нас на виїзді. Оце ми стали на заправці, була повітряна тривога, тому ми стали на заправці поснідати аж у Тернополі.
Зразу без зупинок шнуруємо на Хмельницький.
Направо, я не пам'ятаю.
Ну що, ми вже майже четверту годину в дорозі, і про що тільки оператори не говорили, і про машини, і про машини, і про машини, і дорогу.
Ви тішитеся просто машинками, правда? Того ми сюди і прийшли.
Дуже гарні, дуже гарні машинки, тільки половина, жаль.
Він встиг подрімати 10 тисяч раз. Я вже встигла трошечки щось там подрімати, вже і тайм-коди порозписувала.
Оператори встигли ще раз про машини поговорити.
Смішне. Ми їдемо двома машинами і час від часу один одного доганяємо. Лише нашу машину зупиняють на блокпості і перевіряють.
А ще в другій машині зараз відбуваються зйомки кастингу фейк-таксі з водієм.
І Джозефін Джексон.
Майже доїжджаємо до Хмельницького. І там вже скоро зустрінемося з Вадимчиком Дзюньком. Він вже там виписує, яйця золоті несе, каже, що без нас не може.
Та й все. І добре, що Богдана немає Слепокори з нами.
Член дістати, по чолі вдарити комусь.
Ні, дивіться, що ви розумієте, я просто лежав.
Такого не було. Але
Роксанка, чому ти
Я хочу купатись, ніхто не сказав, що тут є пляж, ніхто не сказав, що тут є вода, подивіться.
Портики, давайте.
Чекай, чекай, на, тримай.
Хто більше?
Ти такий з такими віджиманнями.
Сраку випнув, куди? Які такі віджимання?
Це срако випнуті віджимання.
Отож, пропоную брати приклад з хлопців, розмати руки, а зокрема пальчики, які можуть лайкнути, підписатись і написати будь-який комент. Дякую, спасибі.
Дмитрович і Дзінько в однакових шортиках. Так, шортиків Дзінька не видно. Зразу видно, що була одна команда КВН.
На пляжі в Хмельницькому. Добрий день.
Добрий день.
А в вашому магазині квас продається?
В нашому? Ні.
Подякував. Нормально було?
Та взагалі ніяк не було, давай.
Нормально, дивись.
Трохи.
Хмельницький то місто.
Кльово, все тоді.
Всім бувайте. Підписуйтесь на наш цей.
Контент якісний, от це переходи плавні.
Ти йдеш пісяти?
Так.
Дивіться, гарна зала яка. У нас гарна зала. Єдине, що кажуть, проблеми зі звуком.
Так, ну що? Всі говоримо безпосередньо малесенькі долоньки, всі говорять в мікрофон, щоб Назарчик виставив звук.
Чисто, бо він педан. Типа, він дуже організований пацан. Але ніколи не пацан. Трошки сивий пацан.
Улюблена його пташка пеликан.
What a force, mother force. Короче, what a first 9 years. What in your feel there is again. Loving you to love him again.
Хмельницький
Гудзики, мої любимі.
Так.
Як вам сьогоднішній стрім?
Дуже гарний стрім, дуже гарний стрім. Роксана, ти була неперевершена. Твій голос прикрашав цю неймовірну боботню в моїх навушниках. Це було дуже гарно.
Добре.
Ви ще хочете фотку? Давайте бігом. Саша, Саша.
Давай, давай, давай.
Рада, Сашко.
Це дуже крутий стрім. Ми дуже любимо Сашу Педана, бо дуже кльовий чувак. А ті всі четверо коміків — це просто Рвань.
Гоміки.
Years. What in your feel there is again. Loving you to love him again.
Хмельницький
Дякую!